Маленький, але вдалий одномісний надувний човен Bark B-210C. Сьогодні про це. На кінець березня 2025 року його ціна 7610 гривень. Надається гарантія 3 роки. Даний човен має вагу 13,8 кг, одну рухому сидушку та комплектується палубою із трьох фанерних сланей. Це класний варіант для одного рибалки середнього зросту. На ньому хоч на білу рибу, хоч на хижака. Пройдемося по його параметрах. Дана модель має довжину 210 см та ширину 117 см. Складається із двох балонів діаметром 32 см, виготовляється з ПВХ щільністю 800 грамів на метр квадратний. Має вагу 13,8 кг та вантажопідємність в 170 кг. Комплектація човна Bark B-210C. Ну, звичайно, човен з однією рухомою сідушкою, три реєчні слані, два весла, насос, ремкомплект та сумка для зберігання та транспортування. Маленький, легенький та доступний по ціні. Хороше рішення для одного рибалки. Bark B210C подивитися, потрогати та купити можна в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!